Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити на таку цікаву тему, як я втрачаю себе у стосунках. Втрачати себе у стосунках може як і жінка, так і чоловік. Що означає втратити себе? Це означає зайти туди одною, а вийти зовсім іншою. Повністю на себе забити. На свої бажання, на свої цілі, на свої емоції, на свої почуття. Забити на те, а про що я мріяла, а чого я хотіла, а як я хотіла жити, а які саме стосунки я хотіла. Просто забути про це, тому що от з'явився він, Бог король цього світу, і тому <laughs> тепер я його рабиня. Як ми втрачаємо себе у стосунках? Тобто, у стосунках може себе втратити як і жінка, яка заходить і розтворяється в партнері, так і чоловік, який заходить і розтворяється в цій жінці, який не бачить нічого крім неї, не бачить нічого крім її бажань, не бачить нічого крім її уваги. Тобто він потребує постійно, по-перше, її уваги, а по-друге, він робить все, що вона скаже. Часом це буває занадто, часто це буває дуже перебільшено. Буває так, що інша сторона, вона не віддає нічого взамін. А ми дуже сильно стараємось. Це про що? Це про те, що я заслуговую твою любов. Тобто я відмовляюсь від себе і від своїх бажань тільки тому, що я хочу заслужити твою любов. Мені дуже потрібно, щоб ти мене любив. Цей паттерн поведінки йде з дитинства, коли я в дитинстві заслуговувала любов батьків. От я дуже хотіла, щоб вони мене любили, вони мені давали мало уваги, давали мало часу, приділяли. І я робила все, я зі шкіри лізла для того, щоб вони мене любили, для того, щоб вони бачили, як сильно я люблю їх. І тут така ж сама ситуація. Коли ми заходимо в стосунки з чоловіком, давайте я буду говорити з прикладу жінки, що ми робимо дуже часто, якщо ми схильні до такої поведінки. Ми схильні забивати на свої плани, ми схильні відставляти їх на потім, ми схильні подумати про те, що а може я ляжу сьогодні в 10-й спати, тому що завтра в 6-й вставати і я хочу виспатись. А тут він телефонує і говорить, давай о 12-й годині зустрінемось. І ви, ну, звичайно ж ми зустрінемось, я ж тебе так люблю, звичайно ми ж зустрінемось. Ні, мені, ні, я висплюсь, все буде добре, я висплюсь. Або ви намагаєтесь підлаштуватись, ви намагаєтесь показати, яка ви класна, як з вами зручно, як з вами комфортно, тому що всі жінки, вони не такі, інші жінки, вони не думають про тебе, вони думають лише про себе, а я та, хто думає про тебе. Отже, ти мені потрібен, отже, ти зі мною будеш просто залюблений, заласканий, найкращий. <laughs> З ними тобі буде погано.
І для того, щоб ти це зрозумів, я що роблю? Я починаю ось так поводитись. Відставляти свої бажання, плани, бачення на інший бік. Що означає відставити свої плани і свої бачення? Він прийшов, ви мріяли про одну картинку життя, він прийшов і говорить, та ні, це фігня. Не мрій. <laughs> Не мрій більше про це. Це повна якась фігня. Мрій ось про те, про що мрію я. І ви починаєте сумніватися тоді у своїх бажаннях і в своєму баченні вашої картинки життя, яку би ви хотіли, яку ви вже давно-давним намалювали. Приходить він і говорить, ні, так погано, давай краще так, як я хочу. І ви абсолютно спокійно відмовляєтесь, ви абсолютно спокійно відмовляєтесь від своєї картинки і говорите, да, ти правий, давай так, як ти хочеш. Головне, щоб тобі добре, головне, щоб ми були разом. А те, що як він хоче, можливо, надзвичайно погано і <laughs> неприпустимо, ну, на це закриваються очі. Намагайтесь показати себе кращою, ніж ви є насправді. Тобто так, це, в принципі, нормально і адекватно. Початок стосунків, і ви хочете показатись кращими, і він, і ви, але ви перебільшуєте. Коли ви прям, ідеально, настільки ідеальна, ви боїтесь показати, що десь у вас все ж таки є ці негативні сторони, у вас все ж таки є тіньова сторона, яка не завжди буде доброю і хорошою, яка не є доброю і хорошою. Ви це приховуєте, постійно приховуєте. Тим самим ви ніби відмовляєтесь від частини себе. Тому що, коли ми намагаємось показати лише хороше, ми забуваємо, що ось це погане, ніби погане, да? Воно сидить всередині нас і колись все ж таки воно вийде. І якщо не випускати його на волю, воно вийде з таким грохотом, що не те, що ці стосунки не врятуються. Ви самі не будете розуміти, чому моє життя зараз валиться на очах. Ви стільки, стільки часу приховували, а тут виявляється, ви весь цей час брехали чи як? І людина, можливо, вона захоче тоді піти. Тому що вона ж бачила вашу цю добру сторону, цю прекрасну сторону. Вона закохалась лише в неї. А коли ви покажете свою тіньову сторону через рік, вона не зрозуміє, що це таке. А я цього не очікував. У мене була класна, прекрасна, зручна, комфортна жінка, а тут що таке? Ні, я цього не хочу, до побачення. Він попрощається, і ви будете сидіти з розбитим коритом. <laughs> Біля розбитого корита. <laughs> Класний, це моя бабуся так говорила. Добре, <laughs> потім що? Ви йдете на поступки у цих ситуаціях, де не потрібно йти на ці поступки. Ви не відстоїте свої кордони там, де потрібно їх відстояти, тому що, ну як, ви ж будете поганою, ви ж не будете хорошою в той момент. Якщо ви почнете відстояти якісь свої кордони, показувати якесь своє я, показувати, що у вас є все ж таки право на існування, є право на власну думку, якщо ви почнете це показувати, так людина скаже, ну ти адекватна, все має бути так, як я хочу.
І якщо все не так, ну що таке, я від тебе йду. Тобто це не людина від вас одразу ж піде, якщо ви почнете відстоювати свої кордони. А ви так думаєте, що він від мене піде, якщо я буду відстоювати свої кордони. Тому я буду мовчати тихо, як мишка, ні, не висуватись, ні, все добре, так було неприємно було. Ну, пропустимо, <laughs> пропустимо це, йдемо далі. Потім ви можете ревнувати, ви можете залітати фантазії про те, яке прекрасне життя буде з ним. Тобто ви живете не у своєму звичайному реальному житті і будуєте стосунки на тій фазі, на якій вони зараз є, а ви відлітаєте в якісь фантазії, там вже вийшли за нього заміж, народили купу дітей, ви що його точно не знаєте, не знаєте, чи він хоче цих дітей, ви не знаєте, яка в нього картинка спільного життя, і чи хоче він це спільне життя з вами. Але ви вже побудували це все, ці всі ілюзії у вашій голові, ця вся картинка у вас вже побудована, і ви от сидите і думаєте про те, як все буде у вас класно. Хоча не факт, що це все здійсниться. Тобто ви витрачаєте час взагалі не на те. І поступово, поступово ви втрачаєте себе. Поступово, поступово. Тут я відмовлюсь від спілкування з подругами, ну а для чого в мене він є? Тут я відмовлюсь від своїх хобі, ну а для чого? У нас є його хобі. Може мені зайнятися домом і не ходити на роботу? А може він буде мене забезпечувати? А він сказав, що буде мене забезпечувати. Перший крок до аб'юзу. Перший крок до аб'юзу, коли не йди на роботу, не треба. Я тобі все дам, а потім не дає нічого. Звичайно, не всі чоловіки такі, але тут треба бути надзвичайно уважними. І якщо ви ще не знаєте цю людину, але ви вже на себе повністю забили, а де ви? Де залишились у цих стосунках ви? Тобто ви притворяєтесь, ви робите те, чого би ви не дуже то й хотіли робити, але робите тільки для того, щоб він залишився з вами. Ось ця фаза закоханості, вона може нас вводити в таку ілюзію, що ні, я роблю це все тільки тому, що я його люблю. По-перше, ви його ще не любите, а по-друге, ви це робите тільки тому, що тут з'явився якийсь ваш ідеал, він здається вам ще поки ідеалом, і ви не хочете його втратити. Тобто ви це робите не тому, що ви дійсно хочете це робити, ви хочете вставати в 12-й ночі до нього бігти. Ні. Ви це робите тільки тому, що ви вважаєте, що він найпрекрасніший, найкращий на цьому світі, іншого такого не буде і нема. І взагалі я хочу з ним прожити все своє життя, тому я йду на це. І що відбувається? Бажання людини стають на перший щабель. Вони стають найголовнішими, найосновнішими, а ваші бажання, ну, про них забуваються, на них забивається. От і ви витрачаєте свій час на задоволення його потреб, Спочатку для того, щоб вам було добре, тому що ви вважаєте, що якщо я зараз буду задовольняти його потреби, то потім <laughs> він буде задовольняти мої. Але якщо він з самого початку нічого такого не робить, то і потім цього не буде. Спочатку ви задовольняєте його бажання заради своїх вигод. Тобто це ваша вигода бути з ним, тому що вам здається, що він дуже класний. А потім ви поступово втрачаєте себе, і він перед собою бачить зовсім іншу жінку. Тобто спочатку він вибрав одну, а тут він вже бачить іншу, і цю іншу він вже не хоче. Ну ви ж втратили повністю себе, ви втратили повністю свою індивідуальність, йому стає нудно, йому стає сумно, і це не те, що я зараз говорю про те, що жінки винні в тому, що чоловіки від них йдуть. Так само відбувається і в чоловічому світі, коли чоловіки роблять те, що потім змушує жінок від них йти. Коли вони себе втрачають, жінці це набридає, і, звичайно ж, вона хоче піти. Тобто це в обидві сторони працює. І ми повинні розуміти, що вся відповідальність лежить на нас. Якщо я втрачу себе, і тут він вирішить піти, кому від цього буде краще? І чому я настільки тривожна, і чому я настільки боюсь його втратити, якщо я покажу себе справжню? Чи готова я все життя грати ролі і не бути щасливою? Чи готова я все життя носити маски? Чи готова я все життя показувати лише хороші сторони, а свої негативні подавляти? Скільки разів в своїх відео я вже говорила, що що більше ви подавляєте негативні емоції, то швидше ви захворієте, то швидше спрацює ваша психосоматика. Тому що не можна цього робити. Це все негативно впливає на вас. Здоровий егоїзм, він полягає в тому, що ми спочатку думаємо про себе. Ми спочатку думаємо про те, що я не хочу знайти чоловіка, з яким мені потрібно буде притворятись, з яким мені потрібно буде бути не собою. І, можливо, цей чоловік, він і не хотів, щоб ви притворялись, але ви настільки тривожні, ви настільки боїтесь, що він може піти, що ви починаєте показувати себе все найкраще. Робити себе ту, якою ви ніколи не були і бути, в принципі, і не хотіли до його появи. І все це, звичайно, і я вже пояснила, що це може бути ось цей паттерн з дитинства, що я буду робити все для того, щоб мої батьки мене любили. Бо інакше я бачу, вони зайняті роботою, не мною, отже, вони мене не люблять. Тобто не обов'язково, що ваші батьки вас не любили, може бути таке, що ви просто не могли прийняти їхню любов, вона була дуже специфічною. А вони не могли інакше показати, тому що в їхній родині було так само. І вони не знають, як це по-справжньому показувати свою любов. Тому вони показували от певним чином. Він йде в кінцевому випадку, тому що він перепиняє взаємодіяти зі мною. Перед ним якась інша жінка. Мене вже просто-напросто немає. І він більше цього не хоче. Якщо мене немає, то і цих стосунків вже немає. Чому? Тому що стосунки, вони складаються з двох людей. І якщо в когось одного немає, То де ось ця людина, вона вже без стосунків. Вона вже стосунків не хоче, тому що ось цей закритий, цієї людини нема. Тому ця людина вирішує, що, в принципі, якщо вас немає у стосунках, то йому не треба, щоб ви були в його житті. І жінки так само, якщо ви чоловік. Для чого ви, наприклад, все це робите? Ну, найперше, для того, щоб продовжити його існування, його перебування у вашому житті. Тому що тут ви дуже сильно закохались, тут ви побудували собі якісь рожеві замки, подумали, що він найкращий, найпрекрасніший на світі, іншого не знайдете. І ось тут криється низька самооцінка, коли я думаю, що він до мене прийшов, якимось дивним чином до мене залетів в життя, і більше такого, як він, я не знайду, а кращого тим більше. Тому я буду його тримати всіма силами і не відпускати лише для того, щоб він залишався в моєму житті, бо я знаю, що це може бути мій останній шанс. Звідки я це знаю? Бо я не впевнена в собі. Тому що мені здається, що я не гідна його. А якщо я його не гідна, отже я буду притворятись бути гіднішою. <laughs> Не знаю. Яке відчуття дає вам ця людина? Ця людина дає вам відчуття потрібності, цілісності. Ви без партнера ніхто. Ви так вважаєте, що людина без партнера, вона неповноцінна, вона не цілісна, вона взагалі не має права на це існування. І всі з мене будуть сміятися, і взагалі всі вже давно повиходили заміж, а я ні. А ось цей партнер, він мене ніби позбавляє від цієї самотності і дає мені відчуття, що я нормальна, що я адекватна, тому що в мене він є. А ось ті, в кого немає партнера, ось ті неадекватні. Тобто ви заслуговуєте його любов. Ви заслуговуєте його любов, і для того, щоб ця любов була сильніша до вас, ви вважаєте, що треба бути найкращою просто у світі і з себе таке представляти, щоб він ніколи не зміг задивитись на іншу жінку. І чому жінки, наприклад, ще застрягають так на чоловікові? Тому що в нього є щось, чого немає в неї. Якщо в мене є якісь дефіцити, наприклад, в мене є дефіцит любові, і я дуже сильно хочу, щоб мене хтось любив. Сама собі я це дати не можу. Я не знаю, як це любити себе, я не знаю, як закривати самостійно ці дефіцити, тому мені потрібен, обов'язково потрібен чоловік. І якщо він піде, хто мені буде ці дефіцити закривати? Якщо я сама собі цього дати не можу і не маю можливості, бо я не знаю, як це робиться, я в цьому ніколи не розбиралась, я завжди очікую від когось, я ніби ось такий вампір, який очікує постійно від когось, що мої дефіцити будуть закривати. От дефіцит любові, дефіцит уваги, дефіцит теплоти, турботи, підтримки. Ось це все у вас є, ось це весь набір. І ви хочете, щоб інша людина вам це закривала, тому що самостійно ви це закривати не бажаєте. І коли з'являється інша людина, То ця інша людина, вона ніби стає затичкою в цій дирці. Але інша людина, сенс в тому, що інша людина, скільки би вона вам не давала любові, теплоти, уваги, турботи, вона не закриє цей дефіцит. Ніколи. Лише ви зможете цей дефіцит закрити своєю щоденною увагою, турботою, любов'ю по відношенню до себе. Це перше. Друге, фінансовий дефіцит. Коли жінка не реалізована, в неї є цей потенціал. Є у вас цей потенціал. Але ви не реалізовуєтесь, тому що ви боїтесь, тому що ви тривожитесь, тому що ви не знаєте як, тому що ви не хочете брати відповідальність на себе, тому що ви не хочете вирішувати ніякі питання, тому що дівчинка повинна бути слабкою, а чоловік повинен заробляти і так далі. Коли ви не хочете реалізовувати самостійно і закривати свої фінансові дефіцити, то ви шукаєте, звичайно, чоловіка, і коли чоловік з'являється в вашому житті, але не простий чоловік, а той, який зможе цей дефіцит закрити, то ви за нього тримаєтесь просто, я не знаю, як за останню рятівну шлюпку. Настільки сильно ви за нього тримаєтесь, що ну, якщо він піде, а хто мені далі буде гроші давати? Я ж собі сама їх дати не можу. Тобто тут завжди якась справа в наших дефіцитах. Завжди. Неважливо, це емоційні дефіцити чи це фінансові дефіцити. Десь є якась прогалина, якась дирка, і куди провалюється ось ця енергія. Але ви маєте розуміти, що ніколи не вистачить. Вам завжди хотітиметься більше. А людина в один момент скаже: я не хочу, досить, я тобі так багато дав. <laughs> Тобто, а я не бачу віддачі, наприклад, взамін дуже часто, коли наші дефіцити не закриті, ми хочемо, щоб нас наповнювали, і не віддаємо самостійно. Лише людина, яка самостійно вміє закривати свої дефіцити, вміє ділитися з цим світом. Я вмію любити, віддавати любов своєму партнеру тільки тому, що я сама собі цю любов вже давно дала. І я шукаю партнера, я знайшла партнера, наприклад, не для того, щоб він мені давав гроші. У мене раніше теж були ось ці фінансові дефіцити, я теж вважала, що чоловік потрібен для того, щоб <laughs> давати гроші, забезпечувати. <laughs> І так далі. І я хотіла завжди розвиватись, я хотіла завжди бути реалізованою, завжди хотіла мати гроші, але раніше я не хотіла <laughs> нічого для цього робити. Або вважала себе просто негідною, поки що недостатньо розумною, і недостатньо в мене було взагалі на це енергії і ресурсів. Тому я думала, що от мені потрібен хлопець, який буде зі мною, тільки той, хто має гроші. Ну, звичайно, зі мною такого не було, тому що в мене самостійно їх не було. До мене таки не притягнувся, тільки тому, що я Була сама дуже і дуже нереалізованою людиною. І зараз, на даний момент, я у стосунках з досить реалізованим чоловіком. Мені настільки з ним легко і комфортно, і тому що я розумію, що я люблю його не за його фінанси. І я сама достатньо зараз заробляю для того, щоб я не ходила і не просила в нього. Тобто я можу спокійно попросити, але я цього не роблю, тільки тому, що мій фінансовий дефіцит, він вже закритий. На певному рівні свої базові потреби я вже давно закрила. Тому я і не тримаюсь за людину. Тобто ми разом тільки тому, що в певному періоді ми вибрали один з одним проходити цей шлях. Можливо, завтра ми розійдемось, але я не буду плакати роками. Тому що я розумію, що людина може вибрати іншу, людина може змінити свій вибір, людина може захотіти побути на самоті. Це нормально і, будь ласка, люди мають право робити те, що вони хочуть. Але коли у нас є дефіцити, і ми дуже сильно за них тримаємось, ми ніколи їх не відпустимо. Ніколи їх не відпустимо, ми будемо їх проклинати, ми будемо їх ненавидіти, ми будемо думати про колишніх день і ніч. Тому що він закривав мої дефіцити. Зараз він пішов, хто закриватиме? Якщо я сама не можу. Тобто, коли нас немає в стосунках, то і цих стосунків як таких немає. І коли ми самі собі не потрібні, коли ми себе втрачаємо, ми стаємо самі собі не потрібні. А якщо ми самі собі не потрібні, то ми і не потрібні цій іншій людині. І ось така правда життя, що спочатку ми любимо себе, що спочатку ми думаємо про себе, а вже потім про іншого. І так само і наш партнер, він завжди спочатку думає про себе, а потім вже про вас. І це називається здоровий егоїзм. Фокусування і фокус завжди має бути на мені, на те, що я відчуваю, що я думаю, хочу чи не хочу, про що я мрію, на що я націлена і так далі. І коли ви будете сфокусовані на собі, а не на іншому, коли ви закриєте, по-перше, свої дефіцити, для того, щоб не впадати туди, коли ви припините жити ось цими паттернами з дитинства, що я так будую стосунки тільки тому, що я так будувала стосунки з батьками. Коли ви сфокусуєтесь повністю на собі, на своїх відчуттях, бажаннях, то ви припините боятись втратити іншу людину. Тому що ви будете розуміти, мені зараз некомфортно, мені боляче, мені тут не подобається, і я піду. Людина, в якої дефіцити, яка не може піти, вона буде все терпіти. Їй буде боляче, вона буде псувати своє життя, але вона буде все терпіти. І це не гірше терпіти те, що вам терпіти не хочеться, що терпіти боляче і не потрібно. Тому що тут ми зливаємо своє життя в унітаз і не з цією людиною. Про те, як ми втрачаємо себе, я розповіла. Про те, чому ми себе втрачаємо, теж розповіла. Зараз у вас є можливість, якщо ви почули, якщо ви зрозуміли, зараз у вас є можливість зрозуміти, по-перше, визначити, як ви втрачаєте себе. Я розповіла про деякі моменти, Які я знала, які я проживала. Хоч у вас може бути зовсім інше, як ви, особисто ви, втрачаєте себе у ваших стосунках. Друге, якщо це через дефіцити, ви заповнюєте ці дефіцити собою. Що означає любити себе, давати собі постійну любов? Це означає турбуватись про себе, про своє тіло, про свої емоції, себе підтримувати, себе надихати, з собою комунікувати, говорити з собою, повністю задовольняти бажання вашого тіла, любити себе – це задовольняти бажання сну, бажання їжі, тоді, коли вам хочеться спати, тоді, коли вам хочеться, не йти ні на які компроміси. От ви знаєте, що ви хочете спати, ви йдете і спите. Тому що це буде добре для вас, тому що це означає любити себе. Оберігати, захищати, відстоювати свої кордони, говорити «ні» там, де вам хочеться сказати «ні», а не погоджуватись на те, що вас не влаштовує, тобто повністю сфокусовуватись на собі і давати собі те, чого ви раніше не могли або не хотіли дати. Фінансово так само кожна людина, кожна доросла людина, психологічно доросла, може заробляти самостійно на життя для того, щоб ніколи не залежати від іншого. Залежність – це завжди погано. Залежати від іншого – це погано хоча б тим, що ви ніколи не знаєте, що інший зробить завтра. Сьогодні ви можете тотально довіряти. Довіряти потрібно. Це правильно довіряти, але ви ніколи не знаєте, як повернеться ваше життя з цією людиною. Ви ніколи не знаєте, що станеться. Цієї людини може не стати, може не стати на світі. Ця людина може більше не приносити заробіток. Ця людина може від вас піти, ця людина може зрадити, ця людина може зробити будь-що. І ви залишитесь ні з чим. Тому покладатись треба на себе завжди, в будь-якому випадку. Звичайно, приймати допомогу інших, звичайно, приймати якісь подарунки, приймати те, що дають інші, але покладатись все ж таки на себе. І розуміти, що моя внутрішня опора, вона настільки сильна, що в будь-який момент, що би не сталося, я зможу себе забезпечити, своїх дітей, якщо вони у вас є, себе забезпечити фінансово, забезпечити всі свої базові потреби, забезпечити базові потреби тих, за кого я відповідальна, і самостійно давати собі все те, чого я хотіла отримати від іншої людини. Тоді ви будете тотально цілісні. Ось тоді ви будете тотально цілісні, і вам не потрібно буде брати людину і з нею взаємодіяти тільки для того, щоб отримати цю цілісність. Ні, ви вже такими будете. І це найголовніше і найосновніше. Якщо ви подивились відео до кінця, дякую вам. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, телеграм-канал, в якому я щодня пишу пости, в якому я кидаю практики, техніки, в якому я проводжу прямі ефіри. Долучайтесь туди. Пишіть мені в інстаграм, якщо вам потрібна консультація, так само. Чекаю вас там.